Вітаю! Ми з вами продовжуємо оформлювати мордочку нашому медведику. І сьогодні ми зробимо йому носик. Для цього нам знадобляться ось такі булавочки, щоб відмітити початок і кінець носика. Нитка, якою ми будемо вишивати носик, контрастного кольору. В моєму випадку це Ярнарт джинс напівбавовна. Вона має бути тоншою за основну нитку, щоб він не був дуже випуклий і не контрастував з нашою мордочкою. Ну і, власне, голка, якою ми будемо шити, я вже затягнула сюди нитку. У мене нитка коричнева, вона не супер контрастна з основною, якою в мене зв'язана голова, але мені саме так і подобається, тобто саме так і задумано, так переходи будуть трошки м'якішими і вона ідеально підходить під колір оченят. Тому починаємо. Для початку нам треба відмітити грані носика. Для цього нам потрібно буде три булавки, носик ми будемо робити трикутний. Помічаємо початок носика зверху. Нам треба сформувати трикутничок. Вирівнюємо так, щоб він був рівно віддалений від двох оченят, і в нас не було перекосу в якусь сторону. От бачу, це десь так. І третя булавочка, ми її ставимо вниз нашого трикутничка того розміру, якого ми бажаємо носик. Так, дуже великий. Я вважаю, що десь ось такий носик у нас має вийти, і це буде оптимальний розмір. Тепер ми можемо починати шити. Беремо голку з ниткою, вводимо її обов'язково знизу нашої голови і виводимо туди, де в нас стоїть нижня булавка. Протягуємо нитку. Я рекомендую залишити трошки знизу, щоб потім можна було її закріпити. Протягнула нитку. Тепер ми будемо формувати трикутник. Спочатку ми прош'ємо його просто в три сторони. Тут можна нашу булавочку вже витягнути, ми вже прошили, звідси нікуди нитка не дінеться. Тепер ми проводимо у верхній правий кутик, тобто сюди вводимо голку, витягаємо булавку і сюди виводимо голку, І знову ж таки витягаємо булавку. Ось наша перша сторона нашого трикутного носика. Далі йдемо за таким же принципом. Нам треба сформувати зараз всі три сторони, тому ми повертаємось назад і повертаємось ось сюди. Так ми сформуємо нашу другу сторону носика. Дотягуємо нитку, дивимось максимально, щоб вона не перекручувалась, тоді наш носик буде більш об'ємним і в нього не буде накладатись нитка декількома слоями. І тепер нам треба закрити наш трикутничок, ми робимо ось так. І виводимо знову в початок, тобто в верхню частину трикутничка. Підтягуємо ниточки, якщо це потрібно, але сильно не затягуйте, щоб носик не був перетягнутим. Ось такий трикутничок у нас сформувався. Дивимось на ведмедика, чи все нам подобається. В принципі, да, носик там, де треба, він невеликий, не маленький, такий, як ми і хотіли. І тепер нам треба заповнити цей трикутник, прошивши його ще декілька разів. Я буду наповнювати його знизу до верху. Тобто кожен раз я буду прошивати його вверх і вниз, не чіпаючи поки горизонтальну оцю лінію. Прошиваю раз, зараз буду прошивати вниз. І кожен раз я зміщаюсь ближче до центру, тобто я вивожу голочку трошки ближче, але зверніть увагу, я кожен раз вивожу їх під оцю не за горизонтальною, а до цієї горизонтальної ниточки, тобто під горизонтальну лінію. І один близько одного викладаю шовчики. Бачите, тут у мене вийшла така ніби дірочка, тобто не зашита частинка, і я ще раз сюди ось так прокладу ниточку. І ця частинка носика в мене закрилась. Продовжую прошивати, поки не закрию весь носик.
Не бійтесь прошивати багато разів, носик буде трошечки об'ємний, це нормально, він буде виглядати так більш натурально, більш природньо і дуже симпатично, коли ми його закінчимо. Я закриваю останній стіжок по носику. Носик у мене зашит, дірочок ніде немає. Залишилось трошки вільного місця ось тут зверху. Тому я вивожу нитку в верхній лівий вугол нашого носика. Насправді лівий, правий не має сильного значення. І буду робити ще одну ось таку горизонтальну лінію, як робила на початку. Це перекриє ось ці трошки недошиті частинки зверху, щоб в нас не було видно ниточок голови. І це останній мій шов, тому я вивожу голку знову ж таки внизу голови для того, щоб сховати ниточку. Ось так виглядає в мене вишитий носик. У мене залишилось тут два хвостики. Я зав'яжу їх між собою, щоб вони не витягнулись. І далі вузлик можна просто обрізати, тобто хвостики обрізати, і вони сховаються, коли ми почнемо пришивати тіло. Тобто залишити такі невеликі хвостики, і їх зовсім не буде видно, ми їх сховаємо трохи згодом. Ось такий ведмедик у нас вийшов. Далі ми будемо в'язати йому тулуб і лапки, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу і рівних вам петелек!